А як правильно? Приїхав пожежник чи приїхав пожежний? А відкрити книжку чи розгорнути? А іспит ми здаємо чи складаємо? А до свята осені ми готуємося протягом двох тижнів чи на протязі двох тижнів? Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека, де ви дізнаєтеся відповіді на ці запитання. Коли ми вживаємо слово у невластивому йому значенні, чи коли ми недоречно повторюємо слова з однаковим значенням, чи коли ми використовуємо росіянізми у мовленні, ми припускаємося лексичної помилки. Лексична помилка – це неправильне слововживання. Коли слово вживається в невластивому йому значенні, відбувається повтор однакових чи спільнокореневих слів, тавтологія, вживаються зайві слова, плеоназм, калька з інших мов або слова, що не відповідають певному контексту чи епосі. Якщо пояснювати просто, лексична помилка – це неправильне слово у неправильному місці. Лексичні помилки поділяються на кілька груп, серед яких суржик, росіянізми, тавтологія, повтор, плеоназми, багатослів'я, мовна недостатність, некоректне поєднання слів та помилкові фразеологізми. Зараз ми про все це поговоримо. Я наведу вам приклади та ми детально розберемося в цьому. Це дуже цікаво. Почнімо з суржика. Це найпопулярніший тип лексичних помилок в українській мові. Полягає в змішуванні російської та української мов. Здавати іспит чи складати іспит? Іспит не є правопорушником. Його не потрібно нікуди здавати. Його потрібно складати. Згідно закону чи згідно із законом. Запам'ятайте, в українській мові правильною є форма згідно з із. Згідно з правилом, згідно з нормами, згідно з оригіналом і таке інше. На протязі місяця чи протягом місяця. На протязі ми можемо сидіти, коли ми відчинимо вікно та двері і сядемо між ними. Протяг – це те, що російською означає сквозняк. А якщо ми говоримо про час, то тільки протягом. Протягом місяця, протягом тижня, протягом року і таке інше. Коли протягом дня сидіти на протязі, можна й захворіти.
Слідуюча зупинка. Доводилося вам чути такий вислів? Слово «слідуюча» є помилкою для української мови. Ми говоримо «наступна зупинка», «наступний урок», «наступний день» і таке інше. Заказати товар чи замовити товар? Замовити товар, тому що «заказать» – це російською мовою. Заключити договір чи підписати договір? В українській мові взагалі немає слова «заключати». Договір ми підписуємо, угоду ми укладаємо, висновки робимо, роботу завершуємо, а злочинців ми ув'язнюємо. Приймати участь чи брати участь? Брати участь. В російській мові є вислів «приймати участие». І відповідно тому помилково говорять «приймати участь» і українською. Ні, не говоріть так. У нас є стійка сполука «брати участь». Бувший у користуванні чи вживаний? Тільки вживаний. Неправильно говорити «речі, бувші у користуванні». Говорімо «вживані речі». Відповідно, і скорочення Б У є помилковим. Дуже поширена помилка, тож запам'ятовуйте як правильно. Міроприємство чи захід? Не перекладайте, будь ласка, міроприятие словом міроприємство. В українській мові є слово захід. Потерпіти поразку чи зазнати поразки. Терпіти – це означає переносити щось неприємне, фізичний біль, наприклад. А поразка – це абстрактне поняття, ми не можемо її терпіти. Ми зазнаємо поразки. Кілька років назад теж буде неправильно, тому що українською мовою кілька років тому. Тавтологія. Повтор. Чули вислів «масло масляне»? Якщо так, то ви знаєте, що таке тавтологія. Тавтологія – це недоречне повторення слова у реченні. Зробити роботу чи виконати роботу. Не потрібно говорити «зробити роботу», тому що слово «зробити» і так це означає. Достатньо його одного, або ж говоріть «виконати роботу». Внести внесок чи зробити внесок. Зробити внесок. Відшкодувати шкоду чи відшкодувати збитки. Відшкодувати збитки. Забезпечити безпеку, гарантувати безпеку. Гарантувати безпеку. Широко поширений чи широко розповсюджений? Широко розповсюджений.
Плеоназми – це використання у парі двох слів, що мають спільне лексичне значення. Зазвичай такі слова окремо є нормативними, тому їхнє з'єднання утворює лексичну помилку. Перший дебют. Дебют – це і є перший виступ. Тож говоріть просто дебют. Провідний лейтмотив. Лейтмотив – це і так основний мотив. Пам'ятний сувенір. Сувенір. Адже це і є пам'ятний подарунок. Народний фольклор. Фольклор – це і так народна творчість. Прейскурант цін. Просто прейскурант. Тому що це і є довідник цін. Багатослів'я. Це нагромадження слів, що призводить до порушення структури вислову. Зазвичай люди використовують у своїй лексиці багатослів'я, коли не мають змоги лаконічно пояснити щось. Замість того, щоб стисло виразитись, мовець недоречно розширює свій текст розумними уточнюючими зворотами. Викликати негативний вплив – це неправильно. Достатньо просто негативно впливати. У більшості випадків. Достатньо здебільшого. У найближчому майбутньому. Незабаром. Мешканці сільської місцевості. Селяни. Посідати домінуючу позицію. Переважати. Мовна недостатність. Мова може втрачати сенс, коли ми пропускаємо в реченні якесь слово. Таке явище називають мовною недостатністю. Втрата слова у реченні часто призводить до спотворення його змісту, появи неясності у висловлюванні. Наприклад, вона допомагала матері по господарству, хоча йшов усього восьмий рік. У реченні є неясність. Пропущено уточнююче слово. Правильно буде: вона допомагала матері по господарству, хоча їй йшов усього восьмий рік. Некоректне поєднання слів. Це вживання слів у невластивому значенні. Дуже поширений тип помилок. Пожежник чи пожежний? Правильне і те, і інше слово. Але їх часто вживають у реченнях у невластивих значеннях. Розберімося. Пожежний – це прикметник, відповідає на запитання «який?». Пожежний кран, пожежний рукав, пожежна машина, пожежна команда і так далі. А пожежник – це іменник, що відповідає на питання «хто?». Працівник пожежної охорони. Тож приїхав не пожежний, а пожежник.
Інші приклади. Відкрити книгу чи розгорнути книгу. Відкривати – це слово доречніше вживати, коли йде мова про відкриття чогось абстрактного чи нового. Відкрити рахунок у банку, відкрити нову мережу аптек. А от книгу ми розгортаємо. Двері ми відчиняємо, очі ми розплющуємо, замок відмикаємо. Вірна відповідь чи правильна відповідь? Вірний – чоловік може бути, дружина, друг. А відповідь є правильною. Вони у відносинах чи вони у стосунках? Відносини – це переважно суспільні, економічні чи міждержавні зв'язки, а стосунки – це особисті зв'язки між людьми. Помилкові фразеологізми. Найчастіше такі лексичні помилки пов'язані з нерозумінням змісту фразеологізмів. Наприклад, дівчинка впала з велосипеда і почала вмиватися крокодилячими сльозами. Фразеологізм «вмиватися крокодилячими сльозами» означає демонструвати фальшивий вираз емоцій. Дівчинка впала з велосипеда і їй боляче. Вона щиро засмутилась і від болю плаче. Тож правильно буде: дівчинка впала з велосипеда і почала плакати. Або ж застосувати фразеологізм, що буде доречний за своїм змістом у це речення. Друзі, я розповіла вам про найпоширеніші лексичні помилки. Можливо, якісь пропустила. Додавайте в коментарях. Обговоримо їх тип та виправимо. Я сподіваюся, вам було зрозуміло. Буду вдячна, якщо напишете і це. Підписуйтеся на канал, шукайте мене в Інстаграм, додавайтесь у друзі. Будемо вчити українську мову разом. Дякую за перегляд та до наступних онлайн-зустрічей!